Документи, речі, все це завчасно збирається, так, так би мовити, в тривожну валізу, але в цьому випадку ця тривожна валіза, вона повинна забезпечити таку герметичність цього пакунку для того, щоб він не намокав.
Заступник начальника управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Костянтин Дружинін розповідає, як діяти жителям Кіровоградщини у разі підтоплення території проживання. Треба відключити електрику та газ у будинку або на робочому місці, закрити крани водопостачання. Щоб захистити від підтоплення будівлі, мати мішки з піском.
Слід ущільнити входи, якісь оконні пройоми, які є в підвальних приміщеннях, і таким чином мінімізувати можливе потрапляння води в ці приміщення. Також, якщо в цих приміщеннях зберігаються певні продукти харчування, їх, звісно, треба звідти достати і подбати про їх збереження в інших місцях, які також люди завчасно визначать. Не забуваємо і про свійську тварину. Її також треба буде вивести на відповідні безпечні місця.
Радить на випадок надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану мати вдома триденний запас питної води, продуктів та ліків. У Кіровоградській області у разі виникнення надзвичайної ситуації підтоплення може бути на території сіл громад Олександрійського району, які розташовані в низині біля річок та ставків.
Ті території, які знаходяться в прибережній смузі річок, потічок, які знаходяться в різних балках, куди, так склалося географічно, стікають поверхневі води. Тобто, насамперед, це такі низові території в населених пунктах.
Населені пункти Успенка, Дереївка, Куцеволівка, Млинок частково підпадають під зони затоплення. Само собою, по руслу річки Сухий Омельничок також населені пункти, які знаходяться на цьому руслі. У нас визначені точки, які будуть евакуйовуватися. Є в Дереївці, є в Онуфріївці. Населення збирається до пункту збору і потім слідує автобусом до цих визначених місць, де вони будуть перебувати. Мало зроблений перепис, інвентаризація маломобільних груп населення. Кожен комунальний заклад, який має транспорт для перевезення цих людей, він відповідає за те, щоб вчасно були вони евакуйовані із місць можливого підтоплення.
Щоб уникнути отруєння, воду у місцях підтоплення з колодязів і свердловин пити не можна, як і вживати харчі, на які потрапила вода, пояснює начальниця управління Держпродспоживслужби в області Галина Сабадаш.
Це може бути і мікробіологічне забруднення, і е, хімічне забруднення, в залежності від того, які об'єкти та споруди будуть підтоплені. Або це склад пестицидів, або ж вбиральні громадські, е, інші ті, які об'єкти, де зберігаються ті чи інші, або агрохімікати. Це може все потрапляти до води, потрапляють ті збудники, які викликають гострі кишкові інфекції. Це будь-що, або ж умовно патогенна буде мікрофлора, там, або ж патогена, це і сальмонельоз, і дизентерія, це лептоспіроз, бруцельоз, сказ і інші захворювання, які притаманні.
Каже, воду на підтоплених територіях можна пити лише після дезінфекції та проведення лабораторних аналізів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.